Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все твої проблеми нема. Бо ти виздрою, одужав і так далі. І от таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант, якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню, де ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти, всі, які мені зараз допоможуть Я там захворів. Це варіант перший. Я, до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там непойпін, не мені потрібно. А мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про генну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, напротязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб в тебе зі страховою компанією було все добре. Далі. Ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, кажеш, що ургентна ситуація терміново, бо викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як, а, як от відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. В великою перевагою амбулянсу є те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До лікаря до ти вночі не потрапив, тільки в день. Значить, просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, отак ну, скажемо. І я прийняв рішення: ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як як ургентний пацієнт там спробують пробратися, глянути, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лефхак. Якщо так дитини в лікарні, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну типа рано-рано вранці, або пізно ввечері. Тоді 15 20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав, не знаю. Просто я тут лікувався в лікарні лежав. Вони оперували я її дуже добре знаю. На машині, наче треба в натурі було десь за місто, поїхати. І тоді ну там ж народу менше швидше прийняли. Прийшов в тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, у мене регіона ситуація, я пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю, я думаю,